Добрий день, шановні учасники дистанційного курсу навчання. Я хочу з вами поділитися інформацією, як в моєму класі пройшла дискусія «Подорож» за темою «Я громадянин і патріот України». До цієї подорожі діти разом з батьками готувалися заздалегідь і провели пошукову роботу «Патріотизм України, минуле і сьогодення». Почали ми з відкритого мікрофону «Я так думаю». І діти висловлювали свою думку. Хто такі громадяни України, які риси характеру притаманні патріотам? Чи може школяр відчувати себе справжнім громадянином своєї вітчизни і патріотом, і її патріотом? Що для цього треба зробити? Дослідження було за такими напрямками, як дослідники, як історії. Ми паралельно розглядали події, дві події – Чорнобильську атомну електростанцію і АТО, які стали символом трагедії страшної біди минулого століття та сьогодення. Діти зробили висновок, що патріот – це той, хто любить, знає нашу мову, знає державні символи, користується основним законом України і саме найголовніше, і самі найгарніші, і самі найсильніші є українці. І це наша територія, наша Україна – єдина держава. Також вони зрозуміли, що повага до історії, мови, культури народу закладається у дитинстві і поступово переростає в громадянську позицію людини. І дійсно не останню роль у цьому процесі відіграє школа. Сьогодні саме їй відводиться важлива місія виховувати молоду людину в дусі патріотизму, який ґрунтується з одного боку на почутті національної єдності, а з іншого на толерантному ставленні до громадян. Під кінець нашої подорожі Ми зробили дуже цікаве і важливе фото. Висновок, який можна побачити і зрозуміти, що дійсно патріотизм – це любов або відданість країні. Це слово прийшло з грецької патріот, що означає батьківщина. А також діти склали із своїх долоньок під гімн рідної школи на плакаті «Я патріот». Вони скріпили нашу державу своїми міцними долоньками з прізвищами та іменами. І на пам'ять зробили таке, таку фото. Дійсно, сподіваюсь, що в дитячих серцях проростуть зернятка патріотизму, за яким вони будуть пильно наглядати. Шановні учасники дистанційного курсу, я рада була з вами поділитися своєю малесенькою наробкою, але хочу вам побажати творчої наснаги, розуміння і цікавості. До побачення!